Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту «Тиждень». Вкотре розпочинаємо з сумного. На війні з Росією під час виконання бойового завдання у Курській області село Ольгівка віддав своє життя за світле майбутнє батьківщини ультрас Криворізького Кривбасу тридцятитрирічний Олег Стасишин з позивним «Спортік», який був представником руху Old School Кривбас. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Вічна пам'ять, шана та слава. Стрибунка у висоту Ярослава Магучіх з Дніпра, вперше визнана найкращою легкоатлеткою року у Європі, отримала приз на церемонії нагородження European Athletics Awards. Два попередні роки вона виходила до фіналісток премії. Цього року Ярослава завоювала золото на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири, а також стала чемпіонкою Європи та виграла Діамантову лігу, а в липні Магучіх побила світовий рекорд, який тримався з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, встановивши новий на позначці два метри десять сантиметрів на етапі Діамантової ліги у Парижі. Вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марія Леонова, наставника заслуженого тренера України Павла Пшенічнікова, посіла перше місце серед юніорів міжнародного турніру з тхеквондо В Т Ф Джі один і один Дракула Оупен, який фінішував в столиці Румунії Бухаресті і зібрав одну тисячу триста шістнадцять учасників. Три нагороди завоювали представники Дніпропетровщини на всесвітній літній гімназіаді, що триває в Бахрейні. Учень двадцять восьмого Дніпровського ліцею Дмитро Лебідь став чемпіоном з дзюдо, спортсмен Дніпровського фахового коледжу спорту Єгор Лапа здобув срібло у метанні диску, а Микола Котенко з Кам'янського у складі команди виборов бронзу у плаванні в естафеті чотири по сто метрів вільним стилем. Єдина представниця України Анастасія Ніколаєва з Дніпра, тренер Микола Кулешов, стала бронзовою призеркою на підсумковому турнірі теніс European Junior Masters Ю чотирнадцять в Монте-Карло. Дніпровський Атлетік футзал нічиєю два два розійшовся у Рівному з місцевим «Кардиналом» у матчі третього туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд. Наразі команда посідає шостий рядок турнірної таблиці, на сходинку нижче сьомий. Інший представник нашого регіону «Суха Балка» «Жовті води». Дніпропетровський фаховий коледж спорту посів третє місце в командному заліку серед фахових навчальних закладів, а третє з ДЮСШОР Дніпровської міської ради, третє серед своїх профільних навчальних закладів та здобули персональні медалі на чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків, чемпіонаті України з кросу серед ДЮСШ та з ДЮСШОР і додали очок в командний залік Дніпропетровської області, яка також фінішувала третьою. Срібні нагороди у різних дисциплінах і вікових категоріях завоювали учні коледжу Андрій Тараненко та дитячо-юнацької спортивної школи «Жовті води» Дмитро Сотник. Дві бронзові відзнаки на рахунку вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за номером три Дніпровської міської ради Наталії Фастової і її колеги по навчальному закладу Алексія Пісарева. Три нагороди подібного гатунку в учнів Дніпровського фахового коледжу спорту Ксенії Масальської, Андрія Тараненка і Артема Ляшенка. Абсолютний рекордсмен книги рекордів Гіннеса в Україні Guinness World Records Дмитро Грунський з Дніпра став чемпіоном України з богатирського двоборства, змагання якого завершилися у Запоріжжі. Він пройшов відбір Static Monsters та потрапив до топ, до топ десять рейтингу, а могло бути і топ три, що дає право виступити, виступати на чемпіонаті світу. Один з наймальовничіших куточків західної околиці Дніпра, де проходять туристичні походи та відбуваються мотоциклетні і велосипедні перегони, Сухачівська балка, стала новим місцем проведення другого за ліком кодацького трейлу легкоатлетичних змагань з бігу. Один з наймальовничіших куточків західної околиці Дніпра, де проходять туристичні походи та відбуваються мотоциклетні і велосипедні перегони, Сухачівська балка, стала новим місцем проведення другого за ліком кодацького трейлу легкоатлетичних змагань з бігу. Вони серед іншого передбачають подолання дистанції сильно пересіченою місцевістю та бездоріжжям, траса якої пролягає у межах різноманітних ландшафтів, включаючи брудні дороги, лісові стежки, вузькі доріжки у природних умовах на відкритій місцевості, там, де загалом відсутні гарні дороги.
Сухачівська балка, Сухачівка – це такі дуже гарні яри, дуже гарні краєвиди. Якщо піднятися трохи вище, то ми можемо побачити і Дніпро. Досить великий набор перепад висот тут більше, ніж, наприклад, у тунельній балці. Ну, тобто це просто нова місцина для бігунів, я сподіваюся, що їм сподобається.
Загалом на забіг зареєструвалися близько двох сотень учасників, кожен з яких обрав для себе одну з трьох дистанцій – шість, десять і тринадцять з половиною кілометрів. Олександр також готувався до старту, втім на перемогу особливо не налаштовувався. Головне, говорить, корисно і змістовно провести для себе час, тим паче, що організатори заходу заінтригували родзинкою.
Головний рекорд – це здоров'я. А настрій чудовий. Така кухня, такі люди, така атмосфера, погода, все чудово.
Польова кухня, де готували для всіх присутніх козацький куліш, відразу стала зоною для фотосесії, у ході якої кожен волів закарбувати на світлину для себе згадку про свою присутність у колі кашоварів.
Готуємо кулешик смачний, тому що люди пробіжуть, їм треба поїсти, відновити сили. От у нас буде найкращий в Україні куліш сьогодні.
Тим часом, після дотримання і виконання зворушливих звичаїв часів воєнного стану, хвилини мовчання та державного гімну України, всі учасники у відповідності до біатлонної термінології вишикувалися на лінії мас-старту, після чого одночасно вирушили на дистанції, яку кожен обрав для себе напередодні. Першим лінію фінішу траси шість кілометрів у чоловіків перетнув Артем Казбан, який стисло поділився перипетіями як проходження траси, так і тим, що вона собою являє.
Траса така специфічна чуть, але е, зі своєю ізюминкою е, природа е, надихає, погода теж е, класна.
Е, Все супер.
Світлана Франкова, яка виграла подібну дистанцію серед жінок, зізналася, що бігти було неважко, тим паче у неї був провідний тяговий орієнтир, якого вона трималася впритул до фінішу.
Не дуже важко мені біглося, мені класно, бігалось кайфово. Я, напевно, взяла правильний темп, і тому мені було гарно. Я зачепилась за хлопця, і мені було дуже легко, що ми з ним разом бігли.
Натомість у дружній компанії майже крок у крок, не особливо переймаючись за результат, фінішували керівники Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Ілля Баклінов і міста Марина Філатова.
Ну, сьогодні я не те, щоб там на результат бігла, в мене була хороша компанія, ми просто розмовляли. От, але я задоволена, я думала, що е, може мені буде десь складніше. Ну, тобто я можу сказати, що от зараз мій е, біговий годинник е, сам спитав такий смайлік, чи я там нормально, чи стронг, чи як. Я відповіла, що все класно. Мені дуже подобається, що це природа, це насолода і, ну, начебто це такий релакс, який не кожного дня є в житті, коли ти живеш у великому місті.
Всіх дуже щиро хочу привітати з фінішем і побажати всій нашій Дніпропетровщині приймати участь в таких забігах. Це дуже важливо і дуже класно. Так що від Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області привіт і тільки вперед.
Переможців і призерів також визначили на дистанціях десять і тринадцять з половиною кілометрів, які, як і кращі на шестикілометровій, були удостоєні від організаторів громадської організації «Старт Дніпро» і управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради дипломів, медалей і подарунків.
Дуже крутезна локація, класна атмосфера, дистанція важка, є перепади висоти, але я задоволений забігом, задоволений кількістю учасників в даний час, тому що ця локація нова. Всім бажаю успіхів та перемог.
Натомість смачний козацький куліш став надбанням і гарним подарунком практично для усіх, хто того дня були учасниками і присутніми у Сухачівській балці, де у Дніпрі відбувся другий за ліком легкоатлетичний забіг «Кодацький трейл». двадцять восьмого жовтня відзначається Всесвітній день дзюдо. Цього дня народився його засновник Дзігоро Кано. Свято з'явилося за ініціативи Міжнародної федерації дзюдо для пропаганди цінностей даного виду спорту. Повага, честь, завзятість, єдність, сміливість, чесність, самоконтроль, ввічливість, щирість. Все це не лише слова, це є базові поняття кодексу дзюдо, які підкреслюють його освітню та виховну значимість. Наші вітання на адресу усіх причетних, а минулого тижня і вихідних у Дніпрі на татамі Великої зали Палацу спорту Стадіону «Олімпійські резерви» спочатку пройшов майстер-клас та відкрите тренування для вихованців шкіл нашого міста під орудою олімпійського чемпіона Лондона дві тисячі дванадцять, срібного призера Токіо дві тисячі двадцять та бронзового Ріо дві тисячі шістнадцять, чемпіона світу Європи Лаші Шавдатушвілі. А наступного дня, в суботу, там відбувся щорічний традиційний всеукраїнський юнацький турнір «Патріот», присвячений захисникам і захисницям України, у якому взяли участь сто дев'яносто спортсменів з двадцяти чотирьох міст держави. Більш детально про ці події у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТІВІ. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.